Так, друзья, всех с добрым утром. Я вже на заправочці заправився. Так, дивіться, вчорашній мій пробіг 227 кілометрів. Общий 168, 128. Так, на часах у нас 8:02. По заправці, дивіться, ціна 25,60 уже топливо стоїть. 25,60. Я кажу про касірші, куди ви, кажу, так спішите, говорю, з подорожанням. Так, дивіться. По топливу заправив я на 200 гривень. Бачите, вже стрілочка бензина піднялася. На 200 гривень я заправив бензина по 49 гривень, 4,08. Так, і заправив газульку. Заправив я газульку 496 гривень. Почти 20 літрів узяло на 227 кілометрів. Це 25 гривень, 60 копійок іде в мене скидка. Ось так, а тепер 700 гривень треба назад відбивати. Плюс аренда, грубо говоря. От ще, як, знаєте, як ото кажуть, ще не виїхав, а вже 1000 гривень должен. Так що такі от діла. Сьогодні в нас неділя. Так. Ще раз привіт усім. Бачите, я вже побрився, сьогодні утречком встав. Я, конечно, чесно говоря, і не планував з утра виїжджати, бо немає смысла. Не знаю, може, комусь і нравится виїжджати зрання, ну це не моє. Оце мені саме оптимальне, оце 7, начало 8. Оце саме оптимальний варіант. Усі грошей не заробиш, а здоров'я в першу очередь. Так що, друзі, запускаємо програмки, балалайки, гармошки і починаємо працювати. Так, короче, взяв перший заказ я по Болту з Петрицького. Тут, виходить, за лісом, як по Жмеринській їхати. Ну, навігація мене привела, тут, виходить, з цієї сторони, типу, як ворота закриті. Не знаю, вийде пасажир, не вийде. Заказ взяв по Болту, навіть якщо отміне, как бы мінімалка прийде, а взагалі заказ я взяв на Теремочки. Так що я, короче, поставив, що я на місці. Якщо 100 метрів людина соизволить пройтися, поїдемо. Ні, то будемо шукати що-то друге. Так, сделал первый заказик я. На часах он у нас 8:38. Віз мужчину. Сам, получается, переїхав сюди з Харкова. Каже, сидів до последнього, бахкало-гахкало, короче, каже, плюнув. І рішив, каже, переїхати, каже, у Київ.
Ще, бачите, нікого немає, народ віддихає ще. Я це вже в часиків 10-11 почнуть шевелитися. А ми балдіємо, слухаємо музон. Дивіться, яка музика в мене, звісно, така на Божому слові. Видно, хтось посклеював, щоб это. Держатель цей, видно, не випав. Буває, живе своєю жизнью ця музика, ну, грає.
Prada, Gucci, Louis, Fendi.
Какой дискотека. Так, сейчас я нахожусь на Жилянске, тут возле ЖД вокзала. Отож, короче, приїхав на теремочки я, мінімалку сделав по Болту. Там ще така пасажирка попалася, трошки нервна. Ну, то такое. Тоді зустрівся з братом. Наверно, минут 40 поторохтіли. От, потім узяв я, у мене ще 838 скачаний, раз у п'ятилетку заходжу. Короче, взяв заказ на Оболонь. Взяв я заказ, короче, по навігації воно типу писало як адрес Вільямса, але по навігації мене як завело, типу як на Конєва, з Конєва, типу, заїзд. Дзвоню ж пасажирки, об'ясняю, вона каже, я з противоположної сторони, я там указувала, там якесь, короче, кафе. Созванююся з диспетчерами, а ці кажуть, типа, ну вже время пройшло, якщо ви не будете їхати за заказом, 15% от заказа, типа, штраф. Кажу, типа, хорошо, я поїду. Я кажу, хоч пасажирки казав, попросив, кажу, отмінить, бо, ну, трохи неправильно мене завело, как би не така велика цифра, щоб кататися, кружитися. І в ту же очередь диспетчера созвонилися, видно, з пасажиркою набирала, і вже мені смс прийшла, що з мене цих 15% снято. От. Все одно я на зв'язку подождав. І диспетчер типу каже, то ви будете, каже, їхати? Я кажу, а як же ж їхати, якщо мені, говорю, смс вже прийшла, що ви типу з мене сняли. Та ні, ми типу нічого не знімали. А замовлення в мене вже нема, воно вже з мене снялося. Коротше, такі служби, це що 838 і тому подобне. Тоді я взяв заказ, можна сказати, мінімалка. Це все в мене по Болту, поки що по Уклону нічого. Там по місту взяв в районі Новосьолок. І потім взяв оце з автостанції Южна перед ВДНХ на Жилянську. Ну, надіємося, що виїдемо з центру на часах, он у нас уже пол дванадцятого. Короче, в ожидании. В ожидании чуда, сладких тарифов и в надежде отсюда вырваться. Короче, якось так, друзья. Короче, ждем.
Так, їдемо, короче, ми вже додому на обід. <clears throat> На часах у нас без 10 2. Що я можу сказати за першу половину дня? Хіровато, не знаю, як у когось, може, в когось і робота пошла. Короче, стояв я на Лобановського, вже там внизу за перехрестком, туди як в сторону Дімеївки. Минут, наверно, якщо не збрехать, 25. 25 минут я простояв, я поставив направление дома на Борщаговку. Показує Солом'янка, все прямо горить, все світиться, все палає. Ніфіга, я вже розвернувся, как би вже почав їхати в направлении дома. І доїжджав я до Індустріального моста, і дає мені заказ з Аркадії на, короче, перехресток Лепсе і Миколи Василенка по Болту. Це стільки проїхати, їхати в цьому красному, невже це не було ні одного заказа в направлении дома? От не повірю, чесно. Така именно подйобка в цьому Болту, що просто, одним словом, блядь, Болт. То стоїш, нічого не світиться і приходять нормальні закази, то стоїш у красному і. По Уклону сьогодні ще ні одного заказа я не зробив. Короче, Уклон сьогодні вообще роботу не дає. Оце вже, считай, тільки як баришню висадив, дивлюсь там в ефірі. Правда, було этот. Кілометр подача везти на Теремки 200 з чимось гривень було. Ну, я скажу, цифра нормальна. Там щось в районі 10 кілометрів було. Плюс-мінус. Я считаю, адекватна ціна. Ну, так як я вже намилився додому на обід, так що манав я эти цифры и этих пассажиров, бля. Короче, сейчас у нас, грубо говоря, час 53. Сейчас приїду, перекушу і думаю, наверное, так. Начало п'ятого, наверное, виїду на вечірню рибалку. Будем тягати карасів, лящів, окуней. Конечно, лучше бы лящики попадались, але в основному попадається плотва. Мінімалки. Короче, рішив я не пристьобуватися, бо почав, короче, пристьобуватися, так на костюмі начало, короче, поняли, от ремня, типа як ворсу создавати. Думаю, ну його нахер. Новий костюм спортивний. Сейчас його вкладемо. Конечно, непривычно, привык постоянно був пристьобнутий їздить. Но, к сожалению, в цьому костюмі, конечно, так не получится. Бо ремень мені його угандошить.
Щось погода у нас нахмурилася, мабуть, буде дощ. Затягнуло, але з другої сторони, я вам скажу, аж легше стало. Бо то так жарко було. Ну, дивіться, побрився, аж помолодів, правда? Так. В коментарі напишете, як мені краще. Коли бритий чи коли не бритий. Отаку, блядь. Ще надінемо капюшон отак, блядь. О. Отак. І будемо как, блядь, как душмани. Отпустимо бороду. І будемо ждать сладких тарифів. А так хорошо їздить. Пасажири б, наверное, були, чесно говоря, в шокі, да, що так приїжджаєш з таким капюшоном на голові, бля, лице сховане, бля. Думаю, це ж, наверное, падло щось знає. Що морду свою сховав. Ой, як хорошо, коли їдеш додому, прямо аж душа радується. Зараз, як говориться, і поснідаємо, і пообідаємо, а ввечері вже повечеряємо. Так що якось так, друзі. Так, друзья, я вже сделал два заказа. Первый заказ я сделал з Борщаговки на метро Славутич. І висадив пасажира. Із Славутича я взяв, типа як Осокорки дачі на Теремочки. Зараз уже, наверное, минут 20 стою. Два рази подряд, короче, кидало мені заказ. Один той самий заказ, але на різні адреса. Один десь, короче, із заправки ОККО, десь на заправку ОККО тут, а другий на вулицю Метрологічну. Ну, 5 кілометрів подачі. Я не знаю, як цей Болт кидає. 5 кілометрів мені по навігації показало їхати. То я зараз думаю, наверное, зараз розвернуся і в сторону центра переїду стану, бо буде зараз мені кидати туди в сторону Білої Церкви. Нам таке не треба. На часах, короче, без 29. Два заказа таких сладких мы сделали. Работаем дальше. Работаем, друзья, дальше. Делаем цифру, бо завтра буде понеділок, будемо тільки смоктать в плані роботи. Так що сьогодні треба виривати по повній. Грубо говоря, ще якийсь час, час з хвостиком, і треба де-то старатися, щоб бути в центрі і ждати, що то сладке вже додому з центра. Бо по окраїнах неохота що то зацепить буде, як ото в прошлый раз, як учора я. Вроде би хорошу цифру взяв на Віту Поштову, але, ну, как би посчитати, що поїхав на Віту Поштову завіз, потім з Віти Поштової я взяв би заказ тут на, короче, возле Магеллана. Вроде бы і ціна хороша, але як посчитати то, що я звідти плюс кілометрів, ну, 13 железних вернувся, не є хорошо. Так що треба сьогодні постаратися так, щоб без пустого пробіга і з нормальними цифрами. Ну, якось так.
І так, робота у нас сьогодні окончена. На часах у нас без 10 11. Последня у мене точка була вулиця Ірпенська. Якраз я їхав по Паладіна. Пасажир каже, не треба розкручуватися, каже, тут перед Новусом якраз там світлофор перед Академгородком, каже, тут у нас. Коротше, точніше, тут я, каже, вийду. І чая трошки оставив. Це було по Уклону. Так що сьогодні, чесно говоря, вечір мені понравився. Получається, вечором скільки я зробив? Я з'їздив на Осокорки, та на Славутич. Потім із Славутича я приїхав на Теремки. З Теремков я взяв на Борщаговку. Потім. О, вже газ. А, сьогодні якраз поки ще не помінялося на 25,60 на Барсі. Потім, получається, созвонився з братом, брат колесо, коротше, пробив. Перед ЖД вокзалом, якраз де це розв'язка по скоростному, де входить на Воздухофлотський, а то так по прямой, там перед мостом цим, що над головою Воздухофлотський. Поїхав, коротше, брату поміг колесо поміняти. І знаєте, як завжди, закон подлості. Усі зараз гайки відкрутили, осталася одна. Уже як ми з нею не мучилися, не плигали, не скакали, але благо, що там є гаражі. І брат пішов, не знаю, там либо там шиномонтажка, либо СТО, коротше, дали такий хороший спеціальний цей ключ-вороток з головкою. Без какого усилия. Ну, там такий вороток, я вам скажу, ну, з пів метра, наверное. Бистренько поміняли, посиділи ще, наверное, минут з 20. Подивилися, повибирали. Не знаю куди, бо я його тільки що набрав, то каже, десь заказ він взяв. От, а ми вже на сьогодні роботу закончили, бо вже, ну, без 10 11. Було тільки що там з Белічі на Солом'янку, що до 570 світило. Ну, куди вже їхати, вже время. Зазора времени немає, грубо говоря. Так що спасибо всім, друзья, хто додивився моє відео до конца. Не забувайте ставити лайки. А ми йдемо домой на разворот. Развороты, повороты. Так що завтра буде день. Дасть Бог день, дасть Бог пищу. Пока, друзья.